Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль п'ять відбудеться матч у французькій лізі один Парі Сен-Жермен у себе вдома. У Парижі на Парк де Пренс команда буде приймати Монако. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Париж, про Монако. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки, друзі, та я очікую від даного двобоя. І давайте, друзі, про все ми поговоримо там по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. шістдесят вісім відсотків вважають, що переможе Паризький Гранд, сімнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та п'ятнадцять відсотків вважають, що переможе Монако. Якщо, до речі, друзі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Парижа тут є перевага. Три перемоги Парижа проти однієї перемоги Монако. Та також ще, друзі, між командами була зафіксована одна е, нічия. Ось, якщо беремо матч, який відбувався е, відповідно одинадцятого лютого двадцять третього року, то Монако з рахунком три один обігрує Париж. А потім е, двадцять четвертого листопада двадцять третього року п'ять два Париж обігрує Монако. першого березня двадцять четвертий рік команди розписують бойову нічию нуль нуль. вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року у першому колі Париж перемагає Монако на виїзді з рахунком чотири два. Ну, у цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, команди вже зустрічалися. Фінал Суперкубка Франції, п'ятого січня, один нуль Париж перемагає, Усман Дембеле у кінці матчу забиває переможний м'яч, і Париж в кінці та кінців перемагає. Загалом, друзі, якщо дивитися на турнірну ситуацію, Париж після двадцяти турів у французькій лізі один займає першу позицію. п'ятдесят очок команда Луїса Енріке набрала після двадцяти турів. Бачите, жодної поразки ще. Тобто Париж — це єдина команда у Франції, яка ще не програвала. п'ятнадцять перемог та п'ять нічиїх у Парижа. п'ятдесят чотири забитих м'яча в цілому має паризький Гранд, це взагалі найкраща атака. Плюс дев'ятнадцять м'яча пропущено, найкращий захист у Франції, і плюс тридцять п'ять у Парі Сен-Жермен різниця забитих та пропущених. Що стосовно Монако, Монако третє. Монако п'ять поразок, чотири нічих, одинадцять перемог, тридцять сім очок, тридцять шість забитих м'яча має Монако, двадцять чотири м'яча пропущено, плюс дванадцять. У Монако різниць забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Монако, дві поразки, дві перемоги та одна нічия. Ну, у Парижі, до речі, чотири перемоги та лише одна нічия. Друзі, якщо взагалі казати про Париж, то команда неймовірно цей новий календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочинає. І у Суперкубку Франції вони Монако якраз то обіграли і по Кубку Франції далі пройшли, і Сент-Етьєн ще де обіграли, і Ланс обіграли, і Манчестер Сіті обіграли. З Реймсом, справедливості раді, ось було нічия, а так Штутгарт перемогли, Брест перемогли з рахунком п'ять два, Леман в одній восьмій Кубка Франції пройшли далі. Тобто паризький гранд е, дуже здорово. І справді в дуже хороших кондиціях Париж перебуває. У Парижі ще потім буде два матчі з Брестом у Лізі Чемпіонів, матч з Тулузою. Ось тому там ще Ліон, ну, бачите, да, сильне. Ну, такий календар справді Парижа. Нелегкий, але, в принципі, шанси у Парижа, звичайно, ще дуже-дуже-дуже-дуже непогані. Де і справді. Що стосовно Монако, то Монако, в принципі, ну да, ось програли вони Парижу, з Нантом була нічия, вилетіли від Реймса у Кубку Франції, Монпельє програли, але, в принципі, останні матчі доволі таки непогані. Астон Віллу ось обіграли у Лізі Чемпіонів, Рен обіграли. Ну да, була поразка від Інтера, Осер обіграли. Ну, в принципі, непогано. З Інтером там, в принципі, була червона картка, вона також якось на матчі, відповідно, змінила хід того протистояння. Ну, в будь-якому випадку. В принципі, Монако мені в останніх матчах, в принципі, подобається. Команда, в принципі, непоганий футбол, справді, показує. Ось. Тому, в принципі, друзі, якось так. Монако, до речі, також нелегкий календар. Ось знову буде протистояння з Бенфікою. Ось, з Нантом, з Лілем. Також нелегкий календар, але, в принципі, як і у Парижі, звичайно, що шанси у Монако також доволі таки непогані є, щоб пройти і Бенфіку, і у Франції там набирати очки. Ось. Тому, в принципі, друзі, якось так. Ось. Ну, Париж то взагалі там підходить до, до матчу проти Бреста як фаворит і проти Тулузи. Ну, в будь-якому випадку. Все одно нелегкі це ж точно, я думаю, матчі будуть для Парижа. Парижа, Заїр-Емері, Жоао Невіш, Мбає будуть пропускати даний матч. Хочеться їм побажати скорішого одужання. Монако це Балогун, Тезе, Сінго, Діоп, Олександр Головін та Магаса. Магаса через дискваліфікацію не зіграє. Відповідно. Ось, всім футболістам Парижа та Монако, які зараз травмовані, усім хочу побажати скорішого одужання. Ось, сподіваюся, що всі скоро вже одужать. У Парижі, Монако там. Ось, ну да, і у Парижа ключові футболісти вибули, і у Монако. Ось. Ну, в будь-якому випадку, навіть незважаючи на це, все одно обидві команди зараз знаходяться. Ну, в принципі, і Монако там виграло, ну, в принципі, в непоганому настрої. В непоганому настрої, де й, в принципі, це ж дербі Париж-Монако за останні роки. Справді, цей матч такий має принциповий характер. Ось. <laughs> Принаймні, я так вважаю. Ось. У Парижі точно знаю, що там Ліон, Сент-Етьєн, ось такі команди. Але Монако, я ж кажу, останніми роками також Монако показує хороші результати, тому Монако і справді Команда сильна. Париж фаворит, да, але Монако, ще раз кажу, Монако, я думаю, дасть гідний бій Парижу. Тому я очікую хорошого, цікавого футболу, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Париж там заб'є, і Монако, я думаю, там заб'є. Друзі, тож перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Обидві команди, думаю, голами обміняються сто відсотків. Думаю, що обидві команди заб'ють. Ось, друга моя думка. Кому я, друзі, віддам перевагу? Я віддаю перевагу паризькому гранду. Да, мої любі друзі. Да. Саме парижанам. Я віддаю тут перевагу. Думаю, що Париж як мінімум Монако не програє. Нічию я не виключаю. Я думаю, що Монако може відібрати очки у Парижа. Але скоріше за все, скоріше за все, якась знову буде мінімальна перемога у Парижа. Якась е, мінімальна там важка перемога, думаю, два один або три один. Я думаю, це буде важкий матч для Парижа. Уж точно не легкий, тому що Монако завжди Парижу дає гідний бій останніми роками. Да, у минулому сезоні двадцять три двадцять чотири Париж на п'ять два виграв. Ну там все одно, хоч і п'ять два, але по грі там інтрига, в принципі, трималася майже до останніх хвилин. Там Париж там забив в кінці матчу. То, в принципі, я думаю, що рівний буде футбол. Да, Париж буде більше домінувати, більше атакувати, але в цілому думаю, що Монако дасть гідний бій Парижу, тому думаю, що обидві команди заб'ють. Та Парі Сен-Жермен, як мінімум, Монако не програє. Думаю, що Париж, скоріше за все, переможе за рахунком два один. Ось, але нічого я, друзі, не виключаю. Тож обидві команди заб'ють, то Париж як мінімум не програє. Ось така моя думка на даний матч. Що думаєте, друзі, ви, якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.